Після громадської ради не минуло й кількох тижнів, а в Дніпропетровському університеті імені Альфреда Нобеля взялися втілювати у життя зроблені пропозиції. Хоча й до цього виш активно провадив політику безпосередніх зустрічей провідних практиків і студентів. Бо тут добре розуміють, щоб отримати спеціаліста високого класу, потрібно вкласти в нього знання. Тим більше це стосується майбутніх фінансистів та економістів, оскільки, захистивши диплом, випускник має бути готовим прийти на реальне підприємство і виконувати конкретні завдання. Цього разу гостем університету став керівник однієї з провідних будівельних компаній Дніпропетровська Леонід Турчин.
Строительство, созидание – это всегда развитие. А современная экономика базируется на развитии. Мы хотим в наших студентах привить желание развивать, развиваться самим, самосовершенствоваться, становиться лучшими в профессии финансов. А кто об этом может рассказать, как не строитель фактически?
Леоніду Турчину і справді було чим поділитися з підростаючим поколінням. Він людина, яка без перебільшення зробила себе сама. дев'ятнадцять років він віддав одному з проєктних інститутів, де пройшов шлях від техніка до головного спеціаліста. А далі з маленького кооперативу він тяжким трудом вибудував одне з провідних і шанованих підприємств будівельної галузі. За словами бізнесмена, такі зустрічі з молоддю у стінах вузів надзвичайно актуальні для обох сторін, оскільки студенти, поспілкувавшись з потенційними роботодавцями, можуть зробити правильні наголоси у своєму навчанні і скоректувати свій майбутній життєвий шлях, а керівники установ – підібрати собі робітників.
На предприятиях в связи с кризисом нужны уже универсалы. Вот этот период э, от распада до сегодняшнего дня мы не учили людей. Мы не занимались хорошо этими вещами. И сегодня вот эти молодые девушки и ребята, дай бог, чтобы кризис кончился, мы их всех заберем. Всех заберем, потому что без экономики ни туда и ни сюда.
Зустріч студентів, що опановують в університеті імені Альфреда Нобеля спеціальність фінанси та банківська справа з Леонідом Турчиним, тривала півтори години. Звісно, часу не дуже багато, аби поставити всі хвилюючі запитання і вивідати рецепти успіху у відомого гостя. Проте, підсумовуючи зібрання, точно можна сказати одне – спілкування вийшло корисним, змістовним і, головне, живим, а не формальним.
Я хочу в будущем быть частным предпринимателем и связаться с недвижимостью. Э, Поэтому мне этот разговор дал очень много информации, с помощью нее, которой я буду пользоваться в будущем.
Это та информация, которую мы не можем получить из учебников или каких-либо э, письменных источников. Это только та информация, которую могут э, передать нам э, старшее поколение и такие опытные и успешные люди.
Альона Вітрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Обеспечить.